Редуктор Томасето ат АТ-07 мод більше 140 кінських сил. Виробник Томасето Італія, редуктор Томасето АТ-07 МОД» мод, двоступінчатий електронний редуктор, що забезпечує зниження тиску газу та його проведення в парову фазу. Редуктор Томасето ат АТ-07 Мод призначений для монтажу газобалонного обладнання другого та третього покоління на автомобілі з двигунами потужністю більше 140 кінських сил. Редуктор Томасето, виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має невелику вагу та компактні габарити, що значно полегшує вибір місця для монтажу. Вхід в редуктор діаметр 6 мм можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Вихід з редуктора діаметр 19 мм, оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Гвинт регулювання холостого ходу. І гвинт обвідного каналу холостого ходу. Підключення камери обігріву через стосольні штусири діаметр 16 мм, в комплекті. Болти, шайби, гайки. Гайка прорізна М10 крок 1. Ніпель діаметр 6 мм. Кронштейн. Кріплення редуктора. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.